Короче, вот тільки що поддон зняв. Тут така картина. Ось до один пролом. Ось до другий. Типа тріщина. І він весь якийсь таких паутинках. Чи це він вже пішов тріскатись весь чи що. Короче, у цьому місці варено і вже там теж сочилось. Короче, отут варено вже. Завтра ще завезу на мойку, щоб відмили нормально. Передивлюсь все і попробую заклеїти. Знизу. Отут текло. Отут. А, і отут ударчик був. Пром'яло. Ну,